Привіт! В цьому відео я хочу тобі розказати, яким чином помінялося або як приблизно вплинуло на мене харчування з поганої точки зору. Тобто недавно я знімав відео про правильне харчування, про те, як правильно харчуватися, що треба робити. Зараз я хочу зняти супротивне відео, тому що я вже як півтора тижні в мене закінчився сезон, мені в принципі можна їсти все, що хочеш. Наступні в мене змагання будуть тільки в місяці вересні, тому я трошечки грішу, трошечки не соблюдаю свій режим, але це для експерименту, це для розуміння того, як я колись жив, це як розуміння того, як показати вам і подати вам то, як живуть і харчуються нормальні люди, звичайні люди і тому подібне. Що взагалі помінялося? Тобто, минулі 3 місяці я харчувався по суворій дієті. Це вівсянки, це каші, крупи, м'ясо, мінімум жарки, багато фруктів, салати на вечір і тому подібне. Ну, на рахунок мого раціону не будемо сильно говорити, тому що я і схуд на 10 кг без проблем, і я був в прекрасній фізичній формі на змаганнях, і я відчував себе так, що я міг спокійно 3 рази на день їсти, і мені більше не треба було їсти. Але які 5 моментів, які я замітив після того, коли півтора тижні почав харчуватися дерьмом. Що я маю на увазі під дерьмом? Це якісь певні бутерброди, куплені в магазині, це якесь морозиво, це якесь солодке до чаю, це піца полуфабрикатна, яка розігрівається в мікрохвильовці. І от типу такого, типу такої от херні я жер. Тому перше, з чого я почну, це з усталості. Тобто з того, що я почав дуже-дуже сильно відчувати, що мені не вистачає енергії. Тобто, знову ж таки, основна функція їжі – це що таке? Це давати нам енергію, це насичувати нас, це мотивувати нас, це щоб ми мали можливість бути продуктивними, щоб у нас все добре получалося. Але чомусь я відчуваю сталість. Скоріше всього, цю сталість я відчуваю по причині того, що та їжа, яку я перечислив вище, ця погана їжа, вона зв'язана з тим, що вона не є якоюсь багатою на мікроелементи. Вона є багатою на цукор, на всяку хуйню, але в загальному там нема вітамінів, там нема купу поживних речовин, там нема неймовірно величезної кількості того, чого потрібно нашому організму, там якісь там кислоти, жирні кислоти, фолієва кислота і багато різних моментів, які дійсно роблять нашу їжу живою. Тому що, зрозумійте, хижак, якщо бачить мертву здобич, він її не їсть, тому що він розуміє, що все життя з цієї здобичі вийшло. Тобто там немає нічого. Хижак, якщо вполював, він зразу їсть тепле. Тому і ми, люди, ми любимо тепле. Нам це подобається їсти тепле.
Якщо ми не розігріємо їжу в мікрохвильовій, якщо вона нам не буде здаватися теплою, це отакий, скажімо так, древній інстинкт, який говорить про те, що їсти варто тепле. Тобто ти тільки но вбив тварину і з'їв. Або тільки но зірвав з дерева і з'їв. Тобто це максимально природньо, це максимально круто. Якщо ми їмо якісь там, як я казав, чіпси, морозиво, ще якась херня, ще якась херня, це все не натуральна їжа, це все мертва їжа. Там нема нічого, воно просто перероблено нахер. Воно заточено суто під смак, суто на то, щоб підсадити вас на цю хуйню. І, в принципі, там вже нічого такого корисного нема. Наш організм їсть, якщо я не помиляюся, 20% енергії, а може навіть більше 30%, яку організм тратить за день, він тратить її на перетравлення їжі. Само собою, якщо я їм порожню їжу, якщо в ній є там якісь тільки калорії, тільки жири, тільки білки, само собою, що я не буду насичуватись, само собою, що я не буду себе правильно гарно почувати, само собою, що я буду відчувати постійну усталість і буду такий якийсь в'ялий і ніякий. Шкіра моя буде погіршуватися і тому подібне. Другий момент – це в мене почали боліти суглоби. Само собою, що почали боліти суглоби, я навіть не здивований. Тому що я спортсмен, я тренуюся, та я вже менше тренуюся, але, ну, типу, ми чуть-чуть сезон йде вниз, ми міняємо програму тренувань, але знову ж таки, я все одно тренуюся. Мені все одно потрібні мікроелементи, мені все одно потрібна величезна кількість того, що є максимально натуральне для мого організму. Якщо цього не буде, що буде? Ну, буде не сильно добре, будеш відчувати біль в м'язах, будеш гірше відновлюватися, гірше відновлюєшся, стаєш усталіший. Суглоби, само собою, в спорті мають на собі величезну нагрузку, як я тут написав, особливо коліна. Тобто в боксі ми багато бігаємо, багато працюємо ногами, я ношу свою тушку і так далі, тому подібне. Слава Богу, що плечі не болять або локті не болять. Хоча локті теж, знаєте, сумнівно, коли розминаю їх, відчуваю, що щось не то, що щось не то. От. Добре, третій пункт. Це я не наїдаюся. Тобто, коли я харчуюся нормальною живою їжею, я наїдаюся. Я дійсно, можу 3 рази за день їсти. Тобто я зранку встав, пішов потренувався чуть-чуть, з'їв вівсянку там з молоком, ще щось, і спокійно 4-5 годин я не їм. Потім я їм перед тренуванням, 3 години перед тренуванням. Що я їм? Я їм невелику порцію каші з м'ясом, з яйцями, з якимось білковою їжею. Після цього я йду на тренування, тобто 3 години проходить, 1,5 години тренування, після тренування ще приходжу і вечерюю просто якимось салатиком з йогуртом, з тунцем і тому подібне. І все, мені цього хватає, мені з головою цього хватає. Дійсно, я навіть відчуваю якийсь голод, але цей голод приємний голод. Це голод, який має бути. Це голод, який мене мотивує щось робити, дає можливості. Це природній, гарний, хороший голод. Не зря ж говорять, що от в нього є голод, він голодний на цю справу, він голодний на це. От звідки воно пішло. Ось що мається на увазі в цьому плані голод.
Дальше. Не наїдаюся, як я сказав. Добре, який момент саме був у мене? Був такий момент, що я там сидів в себе в шаразі, пішов, купив собі сендвіч. Я, по суті, сендвіч великий, реально. Хліба дофіга, якийсь такий приємний соус, курка. Я його з'їв, я не наситився. І мало того, що я не наситився, ця херня мене ніби мотивує знову ще один купити. Воно і так коштує, бляха-муха, дофіга, 32 крони. 32 на 6 це скільки виходить? 12 і 180, 192 гривні. 192 гривні за бутерброд. Після того я пішов і зашліфував все ще морозивом. <laughs> І я все одно не наївся. Типу, альо, ну, ні, я не спорю, що я хуйню зробив, базару ноль. Типу, це і не можна назвати нормальним, хорошим, раціональним. Но я не відчув нічого, я не відчув ніякого насичення. Я просто відчув, що мій організм зря попрацював лишній раз. Що він просто потратив енергію, і я... В моменті, можливо, я трошечки кайфанув, але коли я вже доїдав третє морозиво, бо там, типу, я купив пачку морозива, коли я вже доїдав третє морозиво, я вже ніхера не кайфував. І в писок хочеться кидати. Я не знаю, що кладуть вони в продукти, що кладуть в ті сендвічі, що кладуть в то морозиво. Ну курва, хочеться якогось фіга ще, ще, ще. Раціонально можна сказати, ні, мені вже більше не треба, я вже наївся. Но підсвідомо ти, курва, хочеш ще засунути в себе. І це ужас, і це гріх, і це харам, я отак би сказав. Четверте, що я можу сказати, це, ну, бажання з'їсти знову, тобто я вже про це сказав, що мало того, що я не наївся, я ще запихаю в себе ще якусь їжу. Тобто, ще раз, для нашого організму важливо не переїдати, не з'їсти велику кількість їжі. Тому що якщо буде завелика кількість, ну, типу, це буде погано. Краще вже за менше, щоб ти поїв, щоб голод зберігся. Якщо ти переїдаєш, то це взагалі пісець. У мене проблеми з ЖКТ були якраз за рахунок того, що я переїдав, що я їв великі порції, що в мене шлунок не справлявся. Переїдання це дійсно гріх. Це неймовірний гріх, я розумію, чому це гріх. Це то, що в нас, ну, в Данії, якщо я не помиляюся, топ-1 по смертях від раку. І в більшості випадків це рак шлунку. Тут аграрна країна, тут свиней, корів і всякого скота, напевно, разів в 5 більше, ніж людей. Тут кожного року вбивають 12 мільйонів свиней. Людей тут всього 6 мільйонів. Тобто, ну, розумієте, оці всі масштаби? Люди тут жруть, жруть, тут люди в загальному навіть вище в середньому, ніж в Україні. За рахунок того, що велика кількість калорій, воно кудись має діватися. Але жруть купу всякої херні. І за рахунок того, що жруть купу всякої херні, мають такі проблеми зі здоров'ям. Тобто за рахунок того, що я поїв, не наситився, В мене відчуття, що я знову хочу їсти, я знову закидую в себе в топку. Закидую, закидую, закидую. І само собою, що це так само негативно буде впливати. Тому що в нас ми їмо не для того, ми живемо не для того, щоб їсти. А ми їмо для того, щоб жити. А жити з собою підрозуміває купу інших моментів. Це підрозуміває і сон, це підрозуміває і фізичне навантаження, це підрозуміває і якась робота, і ще щось. Тому, да, просто їсти, їсти постійно це ужас. Це неправильно, такого не має бути. За рахунок цього я почав себе гірше почувати, і це факт. А що там у нас далі? П'яте. Неприємний запах з роту і гірший сон. От оце я вважаю неймовірно важливо. Тому що кожного разу, як я з'їм якесь солодке, от те ж саме морозиво. Було ж я з'їв морозиво вчора. За години 4 до сну я зранку проснувся, блядь, та в мене такий піздець з рота. Я в шоці був, реально. Ну, типу, такий ще класний вам лайфхак цікавий. Якщо ви зранку просипаєтеся і вас воняє з рота, це ненормально. <laughs> Це означає, що ви ніфіга не здорові. Це означає, що ваше харчування повна хуйня. Якого чуда дива? В природі такого нема. Зранку ти встаєш, ти маєш стати з бажанням розйобувати цей світ. Ти перезагрузився. В тебе новий світ, тобі треба піти добувати їжу, тобі треба щось робити. Ну ти зранку встаєш, і що в тебе? І в тебе піздець. І ти відчуваєш якусь непонятну тяжесть, ти відчуваєш запах з рота. В тебе погіршується сон. Як я вже говорив, в мене погіршився сон після змагань. Тому що я змінив свій режим. Тому що я там, можливо, десь на ніч з'їв, можливо, десь з'їв якесь солодке, а солодке з'їсти там, я не знаю, коли там його навіть треба, чи варто, і взагалі не варто, тому що він дає такий скачок інсуліну, а інсулін знижує гормон росту, а гормон росту це якраз саме важливіше, що нам потрібно для того, щоб ми спали і ми відновлювалися. Тому, знову ж таки, я ще раз перечислюю ці 5 причин, що зі мною сталося, коли я почав харчуватися 1,5 тижні як нормальна людина. Нормальна людина, блядь, тільки що собі не в'їбу, як звичайна людина. Бо нормальне слово, воно максимально уйобічне, воно мене дуже сильно бісить. Перше, я почав вставати більш усталішим. Друге, почали боліти суглоби. Третє, я не наїдаюся. Четверте, бажання знову їсти і забивати свій... переїдати, бажання переїдати і забивати свій шлунок. І п'яте, це неприємний запах з роту і гірший сон. І це тільки, що я замітив, і це тільки, що я накарлякав 5 хвилин перед тим, як я почав писати відео. Я впевнений, що там багато інших. Само собою, само собою. Якщо я говорив про те, що ти переїдаєш і хочеш більше. Всі продукти, які є максимально хуйові, максимально смачні, вони всі курва дорогі. Цукор, жирна їжа, воно ж все курва дороге. Тобто, мало того, що страждає моє здоров'я, мало того, що я не відновлююсь погано, мало того, що я себе заганяю в могилу швидше і наближаю себе ближче до раку, Я ще й, блядь, за це плачу більше грошей. Ну це взагалі піздець. Ну це взагалі піздець. І мені це дуже не подобається, мене це дуже не влаштовує. Тому треба це все міняти, треба це все нафіг з мого життя. Знову вертаємося до гарного харчування, харчуємося правильно, харчуємося по чуть-чуть, тримаємо почуття голоду, тому що я вам чесно скажу, що чим більше людина їсть, тим більше вона наближається до смерті. Тому що тим більше вона розганяє, ну не знаю на рахунок розганяє метаболізм, але десь давним-давно, як від якогось онколога, я пам'ятаю, я чув, що для того, щоб зменшити ризик раку, треба менше їсти. І це дійсно так воно є. Спортсмени, які готуються до змагань, як я готувався, вони тримають жорстку дієту. Вони тримають дієту максимально хорошу, максимально таку, що ти їш один-два рази в день, і то максимально дієтично. І чому вони її тримають? Тому що коли спортсмен готується до бою, йому потрібно війти в режим воїна, в режим виживання. В тебе організм, в тебе має гормональна система перемінятися. Організм наш, оце дуже важливо, наш організм пристосовується і починає працювати в залежності від того, що ти в нього закидуєш. Тобто, п'єш ти 2 літра в день, він буде пристосовуватись під 2 літра в день. П'єш 4 літра в день, він буде пристосовуватись під 4. П'єш 6 літрів в день, він буде пристосовуватись під 6 літрів в день. Само собою, чим більше води, чим більше він може випити, не зараз, не зараз, по чуть-чуть, по чуть-чуть, тим краще він буде це все засвоювати, тим краще він буде розганяти метаболізм, тим краще він буде виводити всяку рідину, тому що ми 70% з води. Чим більше цього буде в нашому організмі, тим краще наш організм буде відновлюватися і очищуватися, тому що ця вся вода буде виходити. Але якщо ви п'єте тільки 2 літри в день, окей, нема питань. Давай, я тільки буду справлятися на 2 літра в день. Тому що наш організм не розуміє. Не розуміє того, він привикає до того, що в нього вливається. Якщо ви не вливаєте більше, але можете по суті, то він не буде просто пристосовуватися. Тому коли ви харчуєтесь як звичайним раціоном, який пропонується людям, як люди зазвичай привикли їсти, хуйово їсти, організм буде до цього пристосовуватися. І якщо ви будете потім переходити на нормальне харчування, вас буде піздець як ламати, вам буде тяжко, організму буде тяжко. Але в довгостроковій перспективі він підлаштується рано чи пізно. Тому, що я хотів цією думкою сказати, що якщо ви починаєте його закидувати неякісною їжею, він до неї пристосується, але в подальшій перспективі він буде страждати. Для вас стане нормою страждати від їжі, для вас стане нормою відчувати усталість, стане нормою, щоб у вас боліли суглоби, не доїдали, бажання знов тратити гроші на всяку дрянь і неприємний запах з рота. Ну і ще багато-багато інших моментів. Тому думайте на рахунок цього, харчуйтеся правильно, Харчуйтеся їжею живою для того, щоб їжа вас насичувала, а не просто, щоб ви її їли, тому що, блядь, ну треба їсти нахуй. Це найгірше, що може бути. Це найгірше, що може бути. От кажуть, що там дофаміновий детокс, туди-сюди. Дофаміновий детокс має обов'язково робитися в першу чергу з їжі. Не тільки з контенту, який ти дивишся, а так само з того, чого ти харчуєшся. Тому що якщо ти будеш жрати хрень, ти і станеш хренью. Будеш жерти полуфабрикат, будеш сам полуфабрикатом. Тому, повірте, коли вже попробуєш, що таке дійсно круто, ти не захочеш тупити на той же самий момент. А, точно. <laughs> Боже, як в мене думки літають, я вибачаюся, люди. За спортсмена. Коли я готувався до бою, мені спеціально треба було пристосувати свій організм до такого харчування, для того, щоб мій організм зрозумів, що йому не вистачає, що зовнішнє середовище помінялося, що в мене немає такої великої кількості їжі, що з нею проблема, і треба переключати режим на режим виживання. Режим виживання підніме мені тестостерон, підніме мені всякі різні гормони, реакцію і тому подібне. Мій організм розуміє: адаптуйся або помри. Ти в патовій ситуації. Він переключає всі гормони, переключає мене в зовсім інший режим. Тому я виходжу на бій з розумінням того, що або я зараз виходжу і вбиваю цього чувака і з'їдаю, або я помираю. Тому, само собою, про яку мотивацію, бажання жити, бажання творити, бажання добиватися якихось певних цілей, бажання досягати чогось нового, коли в тебе, сука, блядь, повний шлунок. Коли ти тільки що напиздувався, хуйні якої ще напиздувався, і сидиш такий, так, а зараз треба піти заробити мільйон. Нахуй, твоєму організму вже не потрібен цей мільйон, нічого йому вже не потрібно. Ти наївся. Ще би було круто, якщо б у тебе ще яйця були пусті, тільки що подручив після того. Оце вже віддільна тема. Тому думайте на рахунок харчування. Харчування неймовірно важлива штука. Харчування неймовірно важлива штука. Без їжі ми не проживемо, без води ми не проживемо, без повітря ми не проживемо. Це топ-3, про що потрібно думати в першу чергу. Тому що якщо ви про це не будете думати, все решту не буде мати ніякого значення.